Мабуть, немає ніде у світі більш мальовничого місця для проведення мистецьких заходів, ніж Венеція. Гранд-каналом пролягає шлях повз чимало історичних палаців. Багато з них теж використовуються для заходів бієнале. У Палаццо Бембо розташувалася виставка Personal Structure. Її куратор – нідерландець Рене Рітмеєр.
We had to find a place somewhere in the world where the whole art world, everybody who is every, anything to do with the world of contemporary art comes together.
Ми хотіли знайти для нашої виставки місце, де можна зустріти мистецтво з усього світу. Венеція підходить найкраще, це місце, де слід побувати.
And there's no other place as Venice. This is the place.
Венеція та мистецтво чудово поєднуються. Тема цієї виставки – час, простір, існування. Універсальні запитання, на які шукають свої відповіді у різних формах сімдесят вісім митців з усього світу.
I would say the beauty is in the difference. Uh, it is we are so snobbish in contemporary art that we always think that only our art, our type of art, is the real kind of art.
Краса криється у відмінностях, сучасні твори мистецтва позначені снобізмом. Ми завжди думаємо, що тільки наше мистецтво є справжнім, але світ набагато більше від маленького регіону, де ми живемо.
The world is much larger than our small region.
Рене Рітмаєр сам митець. Він показує одну дуже мінімалістичну роботу.
My work is nothing else proof of my existence.
Мій твір – це ніщо інше, як доказ мого існування, і коли я помру, то, сподіваюся, він залишиться.
After I die, I hope my work is still there.
Тисячі паперів, на яких написані буддийські молитви, зібрані в цьому монументальному творі південнокорейського митця Су Йонг Міна. Його послання «Духовність – це сила, що поєднує». Так само і у німецького митця Д'Явида Боровера йдеться про глобальне. Він заглиблюється у питання релігії та трансформації. Назва інсталяції «Божий проект».
Solch eine wichtige Ausstellung ist auch immer ein Brennglas. Äh, wenn man eine Ausstellung, äh, kleinere Ausstellung hat, dann fragt man nicht so scharf.
Така важлива виставка – це щось особливе. Коли маленька експозиція, тоді не так гостро ставиш запитання, не так вимогливо ставишся до власного твору.
Dann fragt man sein eigenes Werk nicht so präzise. Und wenn bei diesen ganz wichtigen Ausstellungen ist das, äh, ist das äh, wie eine totale Verdichtung.
А ця виставка дуже насичена. Це допомагає самому дійти до власної суті.
Ja, also es hilft einem auch selber. Es hilft einem selber, auf, auf, seinen eigenen, auf seine eigene Essenz zu kommen.
Особливим чином оздоблені коридори у старому палаці відкривають для відвідувачів нові перспективи на мистецтво.
У цьому павільйоні йдеться про долю останньої царської родини в Росії, убитої після Жовтневої революції. Ця тема довго була табу в колишньому Радянському Союзі. Інсталяція ставить запитання, чи може бути насильство засобом для досягнення політичної мети? І тоді, і сьогодні це питання зберігає актуальність.
Это, с одной стороны, большая радость, но вместе с тем и большое беспокойство, потому что дело в том, что нужно сделать э, проект, который во всем отношении был бы одним из важнейших, э, который является в некоторой степени квинтэссенцией долгого процесса творчества.
З одного боку, запрошення сюди – велика радість, а з іншого – це велике хвилювання, адже йдеться про реалізацію проєкту, який є квінтесенцією всієї творчості, який є дуже важливим. Це має бути гідна робота, це як посвята в лицарі.
Вот, и в этом отношении это должна быть э, достойная э, работа. Вот. В некоторой степени это можно сказать как ритершлаг.
Щось подібне і відбувається у Палаццо Бембо. Рене Рідмейер упродовж наступних трьох місяців матиме багато роботи. Він буде знайомити відвідувачів з різними виставками.
We expect almost a hundred thousand visitors who will fight and debate about the work.
Ми очікуємо близько ста тисяч відвідувачів, які будуть дискутувати і сваритися через мистецькі твори.
They will have different opinions. This is good, that is not good.
Вони по-різному дивитимуться на те, що добре, а що погано.
It is alive, a living confrontation between artists and different ways of expressing regarding the subjects time, space and existence.
Це жива конфронтація митців і різноманітних форм вираження на тему часу, простору та існування.
Бієнале «Марафон» триває. Венеція перебуває у полоні мистецтва. Відвідувачів очікують найрізноманітніші мистецькі заходи у різних куточках міста.